Тож, усім привіт! Ми сьогодні граємо в рибалочку нашу. Ем, так, минулого разу ми були на річ на ставку Лесні Віла. Е, ми досягли нового уровня, то відкрилась у нас ще одна мапа. Е, напам... Нагадую усім, що у нас ціль — це відкрити нашу річечку. Річка Дніпро! Це те, що ми хочемо. Що воно тут пишеться? Це те, що нам потрібно. Е, так, ставок Лесні Віла, ми там не зловили те, що ми хотіли. Е, так, е, в нас немає ліцензії, а ще в нас відкрились нові. Давайте подивимось, які. О, зеро, ні. Е, так, це, здається, озеро Лонстар, це наше звичайне озеро. Річка Мадвотер. І мені чомусь здається, що якась ще була одна річка, чи ні? Чи я помиляюсь? Давайте передивимось всю мапу. мапу. Увесь глобус передивимось. Ну так, здається, що все. А, ну, да, все. Це тільки... Тож, повертаємось на наше озерце. Озерце. Ось сюди. Ми сьогодні будемо ловити на Мадо... Мадвотер. Мадвотер. Що нам потрібно? Нам потрібна ліцензія. Давайте базова ліцензія. Е- відпустити синьо-сонячний окунь трофейний, великий окунь, канальний сом. Чорний сомік звичайний, амія. Заборонено. Нічна ловля. Тут все можна, так? Ну, скільки вона коштує? На один день, на три дні. Давайте на один день. Краще по одному дню будемо брати і все. Так, є. Які тут риби є? Амія. Блін, амія. Звичайний бичок чорноморський. Ну, ладно, я жартую, але він дуже схожий, так? Білий крапі, е- великий окунь, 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 канальний сом. Да, канальний. Букву К ми обов'язково читаємо. Якщо ми не будемо читати її, то буде дуже, дуже поганий сом. Смугаста щука. Е, трав'яна щука трофейна, чорний сомік. <laughs> Ну, в Америці які ще можуть бути соміки? Ну, то расизм, але я просто так, все. Не про що не, а то наговорю зараз собі на... Так, е, поїхали. Я не знаю, що нам. Я думаю, що я по вудкам нічого не бачу, бо я заходив в магазин.
Блін, ну я не можу зрозуміти, як чому тут що додавати. Спробуємо на те, що в нас є. На риболовлю підемо. Якщо ні, то будемо вже тоді щось дивитись та робити. Поки закинемо вудочку, подивимось. Так, е- приближуємо, щоб було все видно. Так, ну що ж, будемо чекати. А я чекатиму. Я чекатиму тебе. А чому він? О, о! Підсікай, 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 дядя, давай, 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 тягни. Що там? Товстоголова мересниця. Звісно, забрати. Прикольно. Вирішайте до віла. А це що? А, то, мабуть, дослідження то трохи. Е, так, знову ж таки, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Ще зараз, якщо... Якщо... Опа! Трошки повів. Ой, занадто рано. Так, добре. Е, ми побачили, що в нас є. Давайте спробуємо подивитись. Е, місії, я забув, ось. Мадотовер, облов Мадотовера. Е, вирішайте на Мадотовер. Да, обіймайте вели, великорот, великоро, великоротний окунь. Господи. Обіймати смугаста щука, щука, амія, горбань. Відслідковувати. Е, це обіймати плоскирку. Відслід... Ну, ми це вже намагалися зробити, але ми, ми не змогли зловити усі плоскирки сріблястого карася. Тому поки облов, е, обловимо Мадотовер. Е, так, ми сюди, і тепер найголовніше, мабуть, це те, що нам потрібно, звичайне, що тут? Тісто, манка. Тісто, манка. Зефір. Ни хрена собі чорний сомік, зефір їсть. Корм для домашніх тварин, п'явки, шматки риби маленькі, окей. Коли, е, коливальна б... блешня, віброхвіст, попер, уолкер, жабка. Живець. Бажані. Мотиль, гнойові хробаки. Е, а тут від... пишеться, яку я вже зловив?
А, ну я цю зловив, так? Е, щука. Смугаста щука. Живець, крупний живець. Попер, трофейний, унікальний, звичайний. Окунь, тісто, опариш. Тісто, опариш. Креветки. Я так, блін, дома не їм, як оця е, прісноводний горбань, блін, креветки він їсть. Охренеть. Тісто манка. Великий окунь. Ого. Так, тісто манка, я бачу, що багато, да, ось, ось ці, здається, два. Тісто, манка, тісто, манка. Так, крамниця. Мені потрібно приманки. Нам потрібні приманки. Ні, нам потрібні наживки все ж таки. Е, перловка, корм для домашніх тварин. Купити, ми вже можемо щось. Коники. А чому? А, тісто тільки на наступному рівні. Е, ну, давай ще перловку. Спробуємо і на то, і на то. Так, мапа, поїхали. Давайте спробуємо. А тут, здається, ось так. Тут пишеться, що ми можемо тут зловити. Так, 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 так. Річка, так, здавалося так, з глибиною ями, але тут на східному узбережжі абсолютно місце для риболовлі, куди вже справді варто вирішити всім, хто цілився на ловлю великих сомів. Тут, де крутий землистий берег різко переходить у сині глибини, так, то може зрос... Зараз знаходиться при сонцем. Лише стара плакуча вкладе вам по компанію сонячних глибокий задуш. Так, зрозумів. Там сом. Тут що? Лише шелест листя веселе, так, але не надто спокушливо цим уявним нерабством. Адже річка відома величезною кількістю риб, що водиться в їх синіх водах. Великий окунь, трав'яні щуки, окуні. Внесуть чимало захоплень сома, поняв. А ось тут вже те, що мені потрібно, так? А поки ви... Так, ну... Так, е... <clears throat> тепер давайте ще раз подивимось, що тут. Тісто, манка у нас і не тісто, і не манки нема. Перловка, ну тут, мабуть, на перловку ніхто. Е... Тісто, опариші, креветки, рачок, манка, зефір, мотиль. Тісто, манка. Ну, можна ось спробувати і цього. Зараз опариш, мотиль. Все, ладно, поїхали сюди. Пішли. Тобто, так, нам потрібно змінити приманку. Інвентар, е, приманку. Приманку ми хочемо поставити, давайте хробаків. Все. Зараз ми...
Так, є. Закинули. Чекаємо. Опа, диви, як він поплив, цей поплавочок. А чому він... Що там, течія є? Ух. І кого ми на цей раз піймали? О, ну звісно. Фу. А як же без цього ціка... без цієї цікавої риби, так? Да, цей окунь, як завжди. А, вибачаюсь, я не бачу. Мені потрібно, щоб дивитися, як клює рибка. Так, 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 так. Ну, еф один. Опа. Покльовка. Опа. Оп. Оп. Підсікай, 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 підсікай. Є, є. Потягнули. Ще одного окуня, да? Зелений сонячний окунь. Так, добре, мабуть, хочу... Ні, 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 ні. Ми хочемо перекинути. Ми хочемо змінити на корм для домашніх тварин. Що буде тут ловитись? Подивимось. Перший раз чую, щоб корм для, том... для домашніх тварин можна було щось ловити. Оце прикольно. Ну, подивимось, подивимось. Мені то що? Мені найголовніше, щоб щось ловилося. А там вже... А я чекатиму, коли щука прийде, я чекатиму. Ага, на захід, на північ. Треба ще знати, куди закидувати, йо, пересете. Е, товстоголова мересниця. М-м- мені чомусь здається, щука була писалась так, що вона може на цю, на корм для тварин домашніх. Так, е, нічого нема. Якщо зараз, давайте вон до п'ять двадцять посидимо. Якщо жодної е, покльовки не буде, то треба буде зайти, подивитись ще раз, де пишеться, що щось клює на корм для... Опа! Блін! Я не ту... Я не так підсікав. Блін.
Зараз отаку щуку зловлю. Треба підсікати, так? М-м- Так, ну так. Не знаю, чи вийде в щось, чи не вийде. Ну, але покльовка була на корм для домашніх тварин. А що саме там було, це вже... О, ще є! На тому ж самому місці, дивись. Але я вже буду чекати, коли більш ти. Підсікай, підсікай, підсікай. Потягнули, потягнули. Що там є? Є щось. І знову ж таки окунь. Та капець. Ці окуні, блін. Так, те, що я і казав, я хочу прочитати, що саме я побачив, що можна для цього. Мені десь внизу, здається, е, корм... А, о, чорний сомік, корм для домашніх тварин. Зараз підемо, спробуємо сомика зловити. Корм для домашніх тварин. Е, цвіркун, корм. Шматки. О, і цей, і канального сома можна зловити. О, це дуже добре. А цей, блін, на все клює. На сам... Бажані наживки. О, баж... Бажані наживки, але щось... Коротше, бажані прикормки, коли... А давайте... О, точно, ми ж зараз... Ми зараз підемо на сома. Бажані рак і рачок. Добре. А у цього... А, тут просто наживки. Все. А тут рак і рачок. Е, в крамницю заходимо. Прикормки. Е, фідери, методи. А чому нічого нема? Морські наживки. Ну, добре. Тоді йдемо на мапу. І ми йдемо ось тут сом, здається, так писали? Ось тут ми йдемо ловити сома. Зараз ми будемо ловити того сома. О, тут, бачите, на, на каяках плавають люди. Дуже добре їм. Так. Що там, хлопці, ловиться? Ну тут зараз, якщо клюне, то може клюнути так, що ми просто очманіємо.
Ловимо ціль, хоча б зловити сома. Одного сома ловимо. Ціль ви... Опа! Опа, диви, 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 як пішов. Оп. Оп. Опа! Підтікай, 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 підтікай. Крути, крути. І хто? Да йо-моє, цей... М-м-м. Блін, да що за... Усі, блін, окуні золотисті, вони мене вже набридли. Сонячний окунь. І він так цікаво грав з цим поплавком, поплавочок так грав цікаво. Диви, яка течія. Нормальна течія йде, так? Ми на одному місці він так нас пропливає, поплавок. Да. Було всяке, але такого ще не було. Завжди насамперед таке відбувається. Що очікуєш одну рибу, блін, а ловиш. Ой, фу! Фух. Я трошки поспішив, але не дуже потягнув. О, а це вже інша покльовка, бачите? Хто? Хто там? Канальний сом! Уіу! Єс! Ми зловили канального сома. Молодий канальний сом. Пів кілограма. Ми, звісно, забираємо, бо там кошти потрібні, так? Прикольно, є! Це дуже прикольно. Давайте ще спробуємо. Там є ще один сом. Але ми, ми вже помітили, я ж кажу, що вже по-іншому покльовка почалась. Як коли сонячний окунь, вона починає ось так отак. Дискоте... Дискотека якась там в, в цього сонячного окуня. А коли сомік, то він так обережно, обережно, обережно. І, до речі, ви бачили, що я зробив е, підсік спочатку. Від, ну, не дуже сильно, мабуть, дьорнув. І покльовка ще потім продовжилася. Це дуже мені пощастило. Ну що, ще одного сома зловимо чи ні? Ти диви, куди він поплив.
Ех. Хтось окуня зловив. Кого ловить часу? А, виконав випробування. Ну, молодець, що виконав випробування. Ого, дивись! Дивись, як воно натягнулось. Капець. Реально, нічого собі. А чому так? І що, ти більш не будеш клювати, чи що? А і все, пішли на інше місце. Все, ми йдемо на інше місце, бо ще спробуємо тут, на цьому місці половити. Ну так, на, то, на ту саму приманку. Спробуємо тут зараз одну покльовочку подивитись. Сподіваюся, що вона буде дуже до вподоби нам. А я чекатиму. Будемо так вздовж берега йти, поплавок буде плисти, пливсти в одну сторону, і ми будемо так за ним йти всю дорогу. О, покльовка є. А це золотий, це знову цей сонячний окунь. Це вже, бачите, я можу навіть не витягувати, я вже розумію, що це буде сонячний окунь, так. А я ще сказав, що це сонячний окунь. Це вже дуже, дуже цей, зрозуміло. Так, добре, ну ми сомика зловили. Ми хотіли сомика зловити, ми його зловили. Давайте тепер подивимось е, інвентар. Чи можу в мене є... Е, якщо я зараз куплю в крамниці... Е, прикормка, ні-ні-ні. Приманку якусь. От, наприклад, ось цю.
Так, і ось цю, наприклад. А що в нас ще є? Ну все поки. А от джинг окуневий. А, ого, ні. Він занадто дорогий. І окуневу блешню. Так, добре, тепер ми йдемо в наш інвентар. А чому я їх не можу використовувати? Я не можу. Чому вони не пишуть, чому я їх не можу використовувати? І прикормку не можу. Так, зачекайте. Мабуть, що потрібно вудилище, так? Вудилище. Спінгове, е, кастингове, фідерне, донік, коропи, сподові, е, морські. Ні, е, спінінгові, мабуть. Ого. Домашнє сховище. А де в нас домашнє сховище? Широко є класнішою приманкою. Так, так, так. Е, переважна швидкість, боку, коливання блешня, е, довжина. Ну, давайте придбати, так, окей. Тепер я хочу дізнатись, де домашнє сховище. Так. Ну так, я, я дуже хочу цього, блін, бо я хочу... Тож, не знаю, мабуть, мабуть, ми зробимо з вами так, що в наступній серії ми, ми не зможемо поїхати на річку Мадвотер. Ну, добре. Ми в наступній серії спробуємо з вами все ж таки якось половити.
Е, на щуку, е, ну тобто з, б- б- з блеснею, з усім всім, ми зробимо так. Тож, ставте лайкоси, підписуйтесь на мій канал. Буду всім вдячний за підписку. І чекайте наступного відео.